Доброго раночку, мої дорогенькі, хлопчики і дівчатка. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 7 січня. Водохреща, да? По-новому. Вітаю вас. Так, і подивимося такі питання цікаві з вами сьогодні. Тут небагато. Чи є зараз вирішальний момент в закінченні війни в Україні? Чи це є вирішальний момент в закінченні війни в Україні от зараз? Покажіть, пожалуйста. Чрезмерный энтузиазм, новые перспективы, новые перспективы, новые перемены, карта мира, перемоги, удача, гармония. Дело венчается успехом. Пока нестабильность чуть-чуть по умеренности йде до цього. Вирішальний момент. Так. Так. Оце йде вирішальний момент. Все. Шансу такого більше не буде. Від вищих сил. Так, Зеленський не уступає. Він поїхав зі своїм планом, хоча тиск на нього величезний. Ну, чи ж все-таки уступить він території України? Володимир Зеленський. Чи уступить він території України росіянам? Чи дотиснуть вони його? Обман. Не буде такого. Та, тут іде така помощь вищих сил. Страшенна облегчение страданий, помощь вищих сил. Він як під захистом вищих сил і з помощью, потому що він по справедливості йде. Він так от должно бути, понимаете? Вищі сили завжди допоможуть. Рішення проблеми. Жінка якась ще допомагає. Дуже допомагає якась жінка. Хотя серйозне вмешательство, разрушення великі. Не дотиснуть вони його. Бесполезна суета. Бесполезна суета. Не. Хорошо. Чи є це останній шанс? От прям спитаю сейчас. Чи є це останній шанс? США, Європі, Росії, людям зробити вибор. Чи ти за справедливість, чи ти за нечисть? Чи оце останній шанс вищі сили дають?
Да. Через горе, через страдания, через потери, через слезы удача. Откриємо двері в удачу. Оця карта говорить, да, по справедливості. По справедливості. От зависло, вищі сили дають шанс. Выбор, понимаете як? Выбор должен сделать кожен. Хвата растягивать, хвата наживаться. Слез, горя, страданий, потерь. Вот должен сделать каждый выбор. Чи ти за справедливість, чи ти ото з нечистю там. Ведь несправедливо, що це напали, залізли своїми грязними сапогами в Україну. До сльоз просто. Отам знищили, знищили те, що людині дорого. Те, що людина цим живе. Оця вседозволеність. ОСТАННІЙ шанс. Вищі сили дають останній шанс. Понимаете? Выбор. Зробіть выбор, конце-то концов. Иначе природа цього не прощає. Отам і катаклізми, отам і землетрясіння, і що хочеш буде. І водой, і всім. Так, страшний суд. Ну, дивіться, як чітко показують. Выбор, выбор, ось, ось выбор, выбор. Останній шанс зробити выбор. Не сидіти, не чекати, не все равно, та хай яка різниця. Понимаете? Выбор, я всегда это говорю. Людина должна зробити выбор. Або ти за Росію, за оту нечисть, або ти в Україні, якщо ти українець, ти должен чувствовать Україну і любити, і вболівати. От выбор. От страшний суд. Кінець. Це вже кінець. Все, останній. Все, а дальше нікуди, бачите? Страшний суд. А дальше уничтожение нечисти, обнуление буде. Отаке мені от прийшло, і так я вирішила таке спитати. Так що це касається всіх. І Америку, і Європу, не сидіть, не чухать, а допомагати, тому що вас це теж коснеться. Твоя хата, як ото кажуть, правильно кажуть, не з краю, а это, следующее.
І Польщу коснеться за оте зерно, що висипали. Понімаєте? Не прощає природа, вищі сили не прощають цього. Те, що святе, те, що не положено. Все равно, я говорю, не можна так жити по біблійським законам, по вищим силам, понимаєте? Все равно десь щось. Але елементарно. Елементарно хоча б. Не обманюй. Відносься до людей так, щоб ти хотів, як до тебе, щоб відносилися. Отак. Не обманюй, не считай, що ти самий умний. Ти, якщо ти брешеш, і людина тобі не каже, що ти брешеш, то ж вона ж бачить, вона ж чувствує. Це ж ми ж люди. Ми ж не тупорилі. Так що выбор, выбор. ОСТАННІЙ шаг, страшний шанс, страшний суд. Все, це кінець. Ну, отак, мої хороші. Так що це до завершення діло вже йде, тому що вже далі нікуди, вже все. Це вже, я думаю, що всі чувствують і всі знають, що далі тягнуть нікуди. Надо завершувати це діло. Хватит смертей, хватит горя, хватит сльоз. Діло до завершення. Все. Виведуть росіяни свої війська з України? Жулики вот эти подхалимы. Важный выбор, конечно, сделают. Хотя разногласия сейчас, вот этих надо избегать. По договору. Договор болезненно, болезненно, це не понравится. <clears throat> Вот важный выбор. Выбор, выбор. І ці карти говорять, що так. Для спокойного состояния, восхождения. Виведуть. Виведуть. От эти карти говорять, що так. Уйдуть. Ніякого тут полігона не буде, ніяких тут нічого. Україна була, є і буде. Все. Так що людям треба робити вибор. В конце-то концов. Все, мої хороші, дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Все буде добре. Будьте здорові, до побачення.